Вітаю усіх, хто нас дивиться. Інформаційний підсумок четверга очима команди Кременчуцьких новин вже за мить. Сьогодні говоримо про таке: скільки коштує зібрати дитину до школи? У виконкомі готуються до чергового жеребкування ділянок для учасників бойових дій. І як правильно називати мешканців Кременчука? Найцікавіше вже зараз. Не перемикайте. На найближчій сесії Кременчуцької міської ради депутати серед інших розглядатимуть і питання про підготовку комунального підприємства «Теплоенерго» до зимового періоду. Щоб ознайомитися з господарством тепловиків, представники Кременчуцького депутатського корпусу традиційно провели виїзний семінар. Вони відвідали кілька котелень та бойлерних, оглянули автопарк підприємства та проінспектували ремонт тепломережі у мікрорайоні Молодіжний.
На сьогоднішній день комунальне енергопостачальне підприємство КП «Теплоенерго» обслуговує 18 котелень, 41 бойлерну, що була передана ПАТ «Полтаваобленерго», а також 217 кілометрів центральних та внутрішньоквартальних теплових мереж міста. Як зазначив Дмитро Петулько, незважаючи на велику кількість об'єктів, енергетики роблять все можливе, аби обладнання працювало у штатному режимі, а місто в новий опалювальний сезон вступило вчасно. Першим пунктом призначення депутатської поїздки господарством КП «Теплоенерго» стала модернізована котельня 176-го кварталу. Оновлена за останнім словом техніки, вона готова забезпечити мешканців першого занасипу гарячою водою та теплом.
Я думаю, що, ну чесно кажу, для себе я б вже нічого не придумав би кращого. Цілодобово подається гаряча вода. Єдине, що може бути у населення, якийсь маленький мінусок, це що якщо в будинку немає зворотньої магістралі гарячої води, самі розумієте, поки гаряча виштовхає холодну, тоді піде гаряча, а так.
Идет модернизация, меньше потребления электроэнергии, КПД котлов лучше сейчас становится, поэтому услуга будет лучше, а цена должна, по идее, быть меньше. Ну, посмотрим. Вы же знаете, у нас все всегда хорошо на словах. Дождемся осени, она все покажет.
Жителям мікрорайону третього занасипу відновлять гаряче водопостачання до Дня Незалежності України, раніше зазначеного терміну. Про це повідомив директор комунального підприємства КП «Теплоенерго» Дмитро Петулько. Він зауважив, що у рамках профілактичних робіт на ремонт обладнання котельні кварталу 142-143, від якої подається теплоносій в оселі жителів третього занасипу, були спрямовані близько 30 тисяч гривень. Разом із тим, ця котельня експлуатується протягом 16 років при нормативному терміні У2. Але навіть незважаючи на застарілість котлів, енергетики комунального підприємства роблять все можливе для того, щоб обладнання котельні працювало в безаварійному режимі, а споживачі були з гарячою водою та теплом. А на заміну котлів котельні кварталу 142-143 необхідно щонайменше 15 мільйонів гривень. Не менше коштів необхідно і для оновлення автопарку підприємства, техніка якою змушені користуватися комунальники, давно застаріла і весь час потребує ремонту. І хоча Кременчуцька міська рада виділила 5 мільйонів гривень на найнеобхідніше, цього замало.
217 километров Тепловых сетей горячего водоснабжения в двухтрубном измерении. При одном кране, который стоит, сколько ему лет, Валера?
92 года.
92 года. При одном кране, и он, сейчас дальше пойдем посмотрите экскаваторы, в каком состоянии, которые через день ломаются. Мы, как говорится, с Божьей помощью сделали нагорную часть, центральную, сейчас идет молодежный. Нам выделили сейчас, можем купить кран 2300 и экскаватор за 1 700 000. Нам выделили 5 миллионов и миллион на тепловые счетчики, на установки на Раковке, где мы подведем под ноль практически. Раковка, ну, территория бывшего теплоэнерго будет со счетчиками.
І наостанок депутати проінспектували ремонт тепломереж на Молодіжному. Із 8 проривів 4 комунальники вже ліквідували, а контрольні гідравлічні випробування на цих ділянках заплановані на 2 жовтня.
Мета була одна, щоб ми з вами зрозуміли, мешканці міста зрозуміли, як готується теплоенерго до зимового періоду, що робиться, які потрібні кошти, які потрібні механізми для того, щоб планово і якісно працювати над тим, щоб підготуватись до зими.
Цього оздоровчого сезону заміський дитячий табір «Супутник» став комунальним і увійшов до комплексу оздоровчих закладів, якими опікується міська влада Кременчука. Цього літа в ньому оздоровилися близько 300 дітей, в тому числі і пільгових категорій. В яких умовах нині відпочиває малеча, перевірила наша знімальна група. За літо у «Супутнику» відпочило близько 300 дітей, із них 120 пільговиків, 150 спортсменів, є і відпочивальники із інших районів Полтавщини. Найголовніше, що зроблено у таборі – це оновлення водопостачальної системи, зазначає керівник закладу.
Ми відновили систему водопостачання. У нас нова вежа водонапорна, у нас система очистки води, стоїть промисловий осмос, тобто вода по всіх показниках. Це в нашій Дмитрівці це одне єдине, напевно, місце, де вода питна відповідає всім стандартам.
Також перед початком оздоровчої кампанії у корпусах і їдальні відремонтували дахи. Створили безпечний простір для дітей. На в'їзді встановлено КПП, чергують охоронці. Оновили обладнання у їдальні, дитячі майданчики, посилили виховательський склад та урізноманітнили розвиваючі розважальні програми. Адміністрація закладу вже міркує, як покращити умови відпочинку на наступний сезон.
У нас є двоповерховий корпус, який можна відремонтувати, і він може прийняти 90 дітей водночас. Він був би більш обладнаний, більш сучасний корпус, тому це був би, ну, серйозний виклик кількості прийнятих дітей за одну зміну. І це було б, звісно, ну, був би дуже, дуже високий рівень, скажімо, побутових умов проживання, підвищився б, ну, на рівень Могли б вже тоді претендувати на якісь вищі категорії.
Поки ж дорослі планують, малеча із задоволенням проводить час у супутнику і насолоджується колективним відпочинком. Літні канікули добігають кінця, і це значить, що настав час збирати дітей до школи. Шкільна форма, рюкзак та канцтовари обійдуться в значну суму коштів. Наші журналісти вирушили сьогодні на ринок та поцікавилися, скільки грошей потрібно витратити на необхідні шкільні речі.
1 вересня не за горами, тому батьки вже обирають для своїх чад шкільні речі. Вибір рюкзаків, шкільної форми, взуття, зошитів та ручок різноманітний. Втім, більшість опитуваних дорослих відзначають, купити одразу все необхідне не виходить, ціни кусаються.
Очень дорого. Один рюкзак только купили, вже 600 гривен.
Для меня это дорого, потому что вот мне его одеть в школу, если все сложить, и спортивный костюм, и кеды, то это где-то будет около 4000 минимум с рюкзаком, 4-5. Это мои где-то зарплаты 2,5-3 месячные зарплаты.
Дійсно, щоб зібрати дитину до школи, потрібно витратити чималу суму грошей. Дізнаємось, скільки коштує костюм на хлопчиків.
Костюмы стоят от 750 гривен, вот эти вот подороже 950, брючки, в принципе, 300, 320 гривен. Это от первого класса и где-то по девятый. Старшеклассникам костюм можно взять где-то от 900 до 1000 гривен.
До костюму входять брюки та піджак. За сорочку доведеться заплатити окремо. Їхня ціна від 250 гривень. Блузки та спідниці для молодших дівчат можна знайти і від 50 гривень. Але, як правило, такі моделі старих зразків. З нової колекції блузка коштуватиме близько 300 гривень. Ціни на шкільні сарафани також різні.
Допустим, у меня есть сарафан 150, есть сарафан 50, сарафан есть 250. Вот вам, пожалуйста, цена сарафана.
Кофтинки та спідниці для старшокласниць коштують у середньому по 300 гривень. Шкільні сукні дорожчі – близько 500 гривень. Туфлі можна знайти також по різним цінам. Взуття із минулорічної колекції коштує у два рази дешевше.
Модельки прошлой коллекции с весны, которые остались, от 240 можно купить подешевле. Тоже кожа внутри, снаружи кожзам, потому что если полностью кожа, то будет очень дорого. Новая коллекция будет на девочек и на мальчиков от 400 до 635.
Саме час обрати шкільний рюкзак. Вартість його не дешева. Мінімальна ціна портфелів для молодших школярів – 395 гривень. Ортопедичні рюкзаки дорожчі, але вони якісніші і для дитини безпечні.
Ортопедическая спинка влияет очень сильно на скелет, на позвоночник ребенка. То есть очень много книг, очень много нагружено, и ребенок потом сколиоз. А что такое сколиоз? Это потом пошли и зрение, и почки, и все остальное от позвоночника. То есть, конечно, желательно бы, чтобы ортопедическая спинка была. Вот ортопедическая спинка.
Вот, пожалуйста, 695.
Для старших школярів рюкзак коштує у середньому 400-500 гривень. У копієчку влетять і канцтовари. Якщо підвести підсумки і порахувати загальну суму, яку доведеться витратити тільки на необхідні товари, то доведеться викласти з гаманця більше 3000 гривень.
Кременчужани, кременчучани, кременчуківці та кременчукці. Ось і вчора на засіданні комісії з питань найменування об'єктів у місті розгорілися суперечки про те, як же правильно називати мешканців нашого міста. Про це сьогодні запитували наші журналісти у пересічних городян.
Кременчужане. Звучит приличнее. Кременчужане.
Кременчужани привичніше.
Кременчужани. Я не живу в Кременчуге вообще-то.
Кременчужане. Ну, созвучней и привычней.
Кременчучани. Такого нету слова. Кременчуцькі мешканці будуть.
Мені кажеться, кременчужани. Кременчук, значить кременчужани. То як названий город, так названа і люди тут живуть.
Кременчужане. Созвучно, радуют людей, отголоски прошлого.
Кременчук. Кременчужани.
Кременчужани, да. А потому що м'яко виговарюється, а то виходить як чурка.
Кременчучани. Красивіша назва.
Все-таки привичніше кременчужани.
Краще, може, кременчучане, не знаю.
Кременчучани це буде по-французьки, а по-українськи по-кременчужани.
Даже не знаю. Кременчужани.
Конечно, кременчужане. Или жители Кременчуга, как и обычно это все было.
Кременчужани.
Конечно, кременчужани.
Я вважаю, що кременчужани красивіше звучить.
Кременчужани. Якось так звичніше, мабуть.
Кременчужан. Ну, не знаю, мне так больше нравится.
На мою думку, кременчучани. Це звучить більш українсько якось.
Ну, кременчужане – это больше русский язык, да, по-украински. Это, получается, кременчучане.
Кременчужане.
Кременчужани. Гармонічно звучить.
Отже, як бачимо, більшість мешканців нашого міста хочуть, щоб їх називали кременчужанами. Але поки що питання залишається відкритим. Тому Кременчуцькі новини пропонують долучатися до дискусії стосовно назви нашого міста та найменування його мешканців – науковцям, історикам, краєзнавцям та всім небайдужим містянам. У кубковому протистоянні кременчуцький «Кремінь» поступився на власному полі одеській «Реал Фармі» 1-2. Наші земляки через травму капітана Ігоря Тимченка змушені були майже весь другий тайм грати у меншості. У десятьох зуміли відігратися завдяки голу Валерія Курелеха, але утримати нічию не змогли. Про деталі драматичного двобою Дмитро Демиденко.
І кременчуцький Кремінь, і одеська Реал Фарма підійшли до цього кубкового протистояння зі схожими цілями – відпрацювати нові тактичні схеми, перевірити боєздатність новачків та награти склад. Ані господарі, ані гості не приховували – поразка в матчі не буде для них катастрофою. Тому і склади обох команд були далекими від оптимальних. Наприклад, у кременчужан на лаві запасних опинилися Владислав Піскун, Андрій Сторчоус, Роман Кунів, Дмитро Ентін, Леван Кошадзе, Артем Козлов. А до заявки на гру навіть не потрапив Дмитро Тертишний. Поєдинок розпочався із традиційної для таких зустрічей розвідки. І наші земляки і одесити не поспішали стрімголов мчати вперед. Суперники віддавали перевагу спокійному розіграшу м'яча на власній половині поля, і якщо дозволяв суперник, проводили позиційні атаки. Щоправда, упродовж перших 30 хвилин і гості, і господарі зуміли створити кілька небезпечних моментів. Одесит Бицько, найактивніший гравець у складі Реал Фарма, час від часу мав напівмоменти. Кременчужани ж вивели сам на сам із голкіпером гостей Скоцького, та капітан Кременя Ігор Тимченко запам'ятався ударом головою з близької відстані. В обох випадках надійно зіграв голкіпер Сергій Кравченко. І ось тут у Кременя розпочалися проблеми. Спочатку на рівному місці травмувався Олександр Горват. Керманич кременчужан Сергій Ященко був змушений замінити його на Артема Козлова. А потім господарі ще й пропустили м'яч. Це сталося наприкінці першого тайму. Захисники прогавили стрімкий фланговий прохід і простріл у штрафний майданчик, а Ілля Пільтенко не дограв момент і дозволив Бицьку забити у ворота Андрія Олійника. Тож на перерву одесити пішли переможцями. З перших хвилин другої половини гри на поле у складі кременчужан вийшли Андрій Сторчоус та Владислав Піскун, і наші земляки помітно активізувалися в атаці. Але чергова прикрість, травма Ігоря Тимченка фактично винесла підопічним Сергія Ященка вирок. Всі заміни використані, і догравати поєдинок господарі змушені були у десятьох. Надію кременчуцьким уболівальникам подарував Валерій Курилех. Сергій Степанчук добре виконав подачу з кутового, а наш захисник у високому стрибку пробив головою точно у кут воріт Кравченка. 1-1. Більше того, через кілька хвилин Степанчук вже сам мав нагоду відзначитися, та його удар у самісіньку дев'ятку став здобиччю голкіпера одеситів. Далі гра пішла на зустрічних курсах. Центральну частину поля обидві команди долали за лічені секунди і гостро атакували. Все йшло до овертайму, але за 4 хвилини до закінчення основного часу матчу гості зуміли таки забити. Це зробив Кулишенко, який вийшов на заміну. 1-2. Врятувати двобій наші земляки не змогли. Кременчуцькі уболівальники проводжали гравців Кременя оплесками за самовіддану гру у меншості та волю до перемоги.
На завершення синоптичний прогноз. Завтра у другій половині дня очікуються дощі і грози. Температура повітря вночі 16-18, вдень 20-22 градуси. Це вся інформація на сьогодні. Побачимось рівно за добу на телеканалі Лтава. На все добре.